Едуардович, ну ми ж в автобусі яку пісню включаємо мені.
Я забив гол у ворота суперника.
І з Тернополем, пам'ятаєш, тоді червону отримав?
А, ну...
Ну, я думаю, що це правда. Доброго дня, я Андрій Тлумак. Сьогодні мій візаві легендарний воротар Карпат Богдан Стронціцький. Будемо грати.
Добрий день, я Богдан Стронціцький. Сьогодні мій візаві головний тренер Львівських Карпат Андрій Богданович Тлумак. Так що ми зараз будемо конкурувати.
Моє перше питання. Після матчів, аби заспокоїтися, перебуваю на самоті і дивлюся фільм. Правда чи неправда?
Неправда.
Правда. <laughs>
Мої сини стали футболістами, тому що батько дуже хотів дівчинку. Як покарання було заняття футболом, це правда чи неправда?
Ну, то, що ти хотів дівчинку, це правда. <laughs> Напевно, це правда.
Да. Що дівчинку хотів, правда, але покарання футболом це було неправда, тому що <laughs> ми всі знаємо, що яка тут титанічна праця. І,
Але пів, пів бала можна зарахувати, бо я знав, що він хоче дівчинку. <laughs> Моя улюблена марка автомобіля є Volkswagen. Правда чи неправда?
ну, знаючи послідовність тих автомобілів, Volkswagen. Тому що Андрій Богданович має дружину, так що я думаю, Volkswagen. <laughs> Моїм першим футбольним клубом в кар'єрі був «Кристал Херсон».
Правда. Ну, правда. Правда.
Так.
Перед матчем я ніколи не заправляю авто, навіть якщо бак майже порожній.
Ну, я знаю твій характер, ти заздалегідь любиш їздити з повним баком, щоб не було, скажімо так, неприємностей з порожнім. Ну, але я думаю, що правда.
<laughs> Ні, неправда.
Моя улюблена акторка є Анджеліна Джолі.
Ну, я думаю, що це правда.
Виграв. <laughs>
Два один. Е, якщо б не футбол, я б став професійним медиком. Правда чи ні?
Неправда.
<laughs> Неправда.
Будучи воротарем, я забив гол у ворота суперника. Правда чи неправда?
Ні, неправда.
Правда. один нуль за Скалу Стрий забив пенальті.
Правда? А, пенальті. Ну, бо я, ну, там... Бо так я пам'ятаю, що ти не забивав.
Один гол єдиний.
Ну, але, ну, бачиш. У дитинстві я мріяв грати за Реал Мадрид.
Я думаю, це правда, тому що люба людина, дитина, верніше, мріє і про київське «Динамо», Реал, Барселону. Я думаю, що правда.
Трошки, на жаль, я Барселону любив.
<laughs> Ну, півбала можна додати. Мені не подобається їсти вареники. Правда чи неправда?
Не, типу, ти любиш вареники по-любому. Мама робила, теща робила, так що жінка робить сумасшедші, так що я думаю, що це точно неправда.
Ну,
Під час ігрової кар'єри я не заробив жодного попередження.
неправда. Я думаю, за затяжку часу можна було жовту отримати.
Да, та і з Тернополем, пам'ятаєш, тоді червону получив?
А, ну, о.
Та, то, то сто процентів неправда.
Так, в дитинстві я мріяв стати нападником. Правда чи неправда?
Думаю, що правда, тому що реально Едуардович дуже класний нападник, забиває багато голів, ми зараз Дердері граємо, тому я думаю, що це правда.
Правда? Всі спочатку діти <laughs> про напад думають, про ворота це вже остання черга.
Да.
<laughs>
Е, методика Пепа Гвардіоли у роботі мені найбільше імпонує.
Правда.
Да, ну, це всі знають.
Тому що, <laughs> тому що зараз стиль те ж саме. Андрій Богданович завжди на теорії, на все розкладує по полочках, так як Ман-Сіті. Перед грою е, старався ступати на поле е, з правої ноги на фарт. Це правда чи неправда?
Не знаю, чи це саме правда, але то, що в тебе було багато таких моментів, там, в правильну руку вдівати рукавичку, там, буци вдівати правильно, то, напевно, скоріше, що це правда, чим неправда.
Так, правда. Тому що завжди бабця казала, рукою, якою хрестишся, такою ногою переступати поріг, щоб благословив Бог.
Моя дружина хотіла, е, аби син Юрій став спортивним гімнастом. <laughs>
Ну, я думаю, що правда. <laughs>
Ні, дружина не, <laughs> не мала шансу думати, щоб не футболістом. <laughs>
Серед кумирів воротаря мої кумири Харальд Шумахер і Жан-Марі Пфаф. Це правда чи неправда?
Думаю, що так, думаю, що правда, то якраз той період часу, коли вони грали, і ти був молодий, я думаю, що це правда.
Так.
Ну і моє заключне питання. Е, моя найулюбленіша пісня є «Червона рута».
Ну, я думаю, правда.
Едуардович, ну ми ж в автобусі яку пісню включаємо мені? Ой, у вишневому саду.
Черешина. <laughs>
<laughs> Хоча Черемшина мені так само дуже подобається.
Те ж саме.
Тут можна півбалу точно зарахувати, але найулюбленіша у червоному і мені кома...
Ну, але ми...
тренера завжди включають в автобусі після переможних матчів. Ми коли вертаємося додому, то завжди вона грає в автобусі.
Я ніколи не катався на лижах.
Зі спуску, ну, живучий при...
При горах наших, при Славську. Я думаю, що це неправда. Що ти катався все-таки.
Не катався.
Не катався, ну.
Не, не катався.
Просто тут, якщо взяти, скажімо так, Едуардовича, тоді він настоящий професіонал. Якщо він не катався на лижах, то настоящий професіонал, тому що в контрактах завжди заборонено. Я все-таки порушував.
Ну, все-таки Богданович говорить е, про гірськолижний спорт. Е, ну, тоді е, в ті часи трошки було дороге задоволення кататись на таких лижах, тому що вони дуже дорого коштували, а тоді прокатів не було.
А прокатів не було, напевно.
Хто був першим капітаном Карпат? Е, варіант А – Олександр Філяєв. Варіант Б – Володимир Валіонта. Варіант В – Борис Расихін.
Ні, ну Росихін, напевно, точно ні. Бо він ще тоді в той період часу грав за Шахтар. Я думаю, все-таки Валіонта.
Ваш варіант.
Я думаю, Філяєв.
Один бал Богдану Едуардовичу. Е, Друге запитання на знання історії. Хто з гравців Карпат зрівняв рахунок у фіналі Кубка ес ер ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року? Володимир Булгаков, варіант А. Варіант Б. Бог-, е, Геннадій Лихачов. Варіант В. Янош Габовда.
Ну, що Булгаков і Ліхачов забили по голу, то факт.
Так, так.
<laughs> Булгаков.
Ну, Булгаков, мені здається, він переможний забив.
Андрій Богданович виграє. Ну тоді який варіант?
Ну, та Ліхачов.
<laughs> Лихачов. Третє. Дата проведення першого матчу Карпат на стадіоні Дружба, тепер стадіон України.
Ну, я пам'ятаю, якщо з Локомотивом,
вісімнадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Тут дата саме важлива. вісімнадцятого нуль восьмого шістдесят третього року. Варіант В вісімнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Тобто тут всюди дата одинакова, по суті, тільки місяць відрізняється. Це був літній період. Як ви гадаєте, коли?
я думаю, серпень. З Локомотивом перша ігра.
Ну, я так само рахую, що так.
Двоє.
Восьмий місяць серпень.
Восьмий місяць, все вірно, двоє відповідаєте правильно, по балу отримує і Андрій Тлумак, і Богдан Стронціцький. Четверте запитання звучить наступним чином. На базі якої львівської команди були створені еф ка Карпати? Доволі легке, мені здається, питання для вас обох.
Ну, то Сільмаш.
Так, Сільмаш, так, так, то, то ми знаємо.
Так, навіть варіанти не слухайте.
Кульчицький, Кульчицький почав,
Сільмаш, СКА та Спартак.
Ну.
починав, то все, там, ну, ту історію ми знаємо.
Хто з гравців Карпат згодом у складах різних клубів першим зіграв чотириста поєдинків у прем'єр-лізі України?
<laughs> Можна, можна і без те.
Варіант А – Любомир Вовчук. Варіант Б – Олександр Чижевський. Варіант В – Ігор Худобяк.
Чижевський.
Б. Олександр Чижевський.
Трошки розкажіть, <laughs> пам'ятаєте?
Ну, там ми ж йому футболку подарили, ми, от Андрій Богданович, ми так колективом збираємося зимою бігати. І в кінці сезону ми йому чотирисотий номер футболку на У Ф К тоді подарили.
Запитання номер один. На відеокартинці ви бачите так. Цей удар. Назвіть гравця у білому. Це дві тисячі п'ятий рік. Як ви гадаєте, хто це міг бути?
Ну, я думаю, це Андрій Шевченко.
Пенальті. Підтримую. Шевченко.
Так, це вірна відповідь, це Андрій Шевченко. Ну, легке запитання, мені здається, так.
Так, ну там видно тим більше номер, і я думаю, що реально це, це наш період часу, коли і ми грали проти нього, і Едуардович, і я, тому, ну, це таке не дуже складне питання.
Добре, рухаємось далі. Італійська акторка та фотомодель Ілара Блазі, яку називають імператрицею, з дві тисячі п'ятого року є його дружиною. Назвіть його.
Е, ну, фотомодель, е, теж думаю, що Шевченко.
Я думаю, Шевченка.
Хоча вона і не італійська, вона американська, у нього дружина, американка. Тому, можливо, і, і не Шевченко. Ну, чесно, немає в мене відповіді.
Я думаю, Мальдіні.
Ну, ви обоє помиляєтесь. Імператрицею, кого називають імператором Італії з гравців?
А, <laughs> Тоті.
Це вірно, Франческо Тотті, імператор, так.
Тоті, Тоті. Франко Тоті, так. Ну, але тут вона імператриця, ну, ну я поняв, імператор.
Ну, дружина.
Ну да.
Так, Тоті, Тоті, Тоті.
Е, третє запитання. Якщо дійсно хочете, можете дзвонити комусь з своїх колег і, можливо, вони вам підкажуть.
Ну, давай далі.
Коли в двотисячному році Джіджі Буфон вийшов на поле під цим номером, вибухнув гучний скандал. Вам, як голкіперам, мала, мала б відома бути ця історія. Голкіпер захищався. Я вибрав цей номер без жодного підтексту.
сімдесят сьомий.
Цей номер нагадує мені чотири яйця. В Італії всі знають, наскільки важливо бути сильним та рішучим. Напишіть цей номер. Назвіть.
Ну, вісім вісім, я рахую.
Я кажу, сімдесят сім.
Андрій Богданович виграє, це вісімдесят восьмий номер.
<laughs> Ну, я сказав спочатку.
Там був скандал, тому що цей номер був в, в легенди, по-моєму, якогось клубу, і вони... По-моєму, така історія. Бо я пам'ятаю ту історію, але не, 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 то вже трошки часу пройшло.
Не з нацизмом зв'язано?
Ну і, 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 ще, і ще якийсь там, і, і, і був той номер в легенди того клубу, по-моєму.
Ну, потім він поміняв, тому він потім поміняв. Да, і там щось було зв'язано ще з е, містифікацією, щось це, а потім він поміняв на сімдесят сьомий.
Ну, фашизм, там, там фашизм, так якби там.
Так.
А це Жан, син Калмика і Польки, капітан збірної Франції на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Тоді він чемпіоном стати не зміг, а от його сину це вдалося. Назвіть прізвище Жана.
Ну, похоже на Джоркаєва.
Так, ну то так, Едуардович, тут без питань, ну я.
Так, тут виграє Богдан Стронціцький.
Юрій Джуркаєв.
І воротарське питання для вас підготував для двох голкіперів. Якось семеро озброєних ножами злочинців напали на Хосе Луїса Чилаверта. Пригадуєте такого голкіпера, правда? Він, він лише дивом вижив у цій сутичці.
Бомбардира.
Відтоді бульдог почав возити з собою її. Назвіть її двома словами, які починаються на одну і ту і ж саму літеру.
Бульдог це, це Чилавер, та? Його так називали, та.
Скажімо, пістолет – це вже чоловічого роду. Автомат теж чоловічого роду.
Біту.
Біта вона.
Але тут з двох слів. Ну, але біта правильно.
Та яка битва?
А, ну, бейсбольна бита, ну.
Бейсбольна.
Логічним цим ви дійшли. Двоє набираєте по балу. Е, ну все, це в цьому, в цьому раунді нічия.
Знову нічия.
У нас взагалі нічия виходить.
Ні, першу я виграв.
Ні, в першому Богданич виграв.
Богданич виграв. Таке.
Вітаю з перемогою.
Так, дякую.
<laughs>